Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росії. Що заважає капітулювати Росії? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Скласти зброю, вивести всі війська і повернути полонених всіх. Іде Верховний суд. Битва завершується дуже погано. Має здати, скласти зброю має. Ще на воді в нього хтось сидить задоволений, але йому теж кришка. Не зможе. Немає чим платити, немає чим виплати робити. Е, так, в, в плані, е, в думках вже він, ну, Росія вже знає, що складе зброю, що здасться, що в нього немає військових, що в нього немає виплати, щоб всіх задовольнити, і вже стан дуже важкий насправді, і вже оцей шлях до втечі планується, і він запланований. Так що буде втеча. Буде битва на воді, отримає дуже важкі, буде поразка. Оця вода змінить хід війни. Так. Буде загнаний, як наче загнаний і зрушити з місця не зможе. Багато своїх покине ворог на, так, не, не зможе вивести війська. Багато хто залишиться в оточенні чи як. Прошу вищі сили, заперечую. Більше немає нічого, що заважає Російській Федерації капітулювати, забрати свої війська, скласти зброю, заперечую, припинити агресію, віддати всіх полонених і вийти на віки вічні з території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, заперечую. Чинити злочини військові більше не зможе, заперечую.
Більше нема продовження. Заперечую, бойових дій чинити більше не зможе. Немає у Росії коштів, немає людей. Верховний суд повертає ворогу всі його злочини. Заперечую. Плани ворожі руйную, заперечую, заперечую, заперечую. Всю агресію. Ламаю всі плани щодо агресії, ламаю. Більше чинити злочини не може. Тікає, складає зброю. Відкриває дороги до капітуляції Росії. Тільки одна думка в голові у рашистів – капітулювати, забрати зброю, вивести війська. Буде так, буде так, буде так. Не чинить опору, просто йде і звільняє всі кордони. Україна виходить за кордони України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, да буде так. Буде так, буде так, буде так. І наживитися на смерті людей, українців не зможе. Перекривай так, іде, іде, іде. Ну дуже багато хто в нього залишиться покинутий на території України. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю змінити політичну волю Росії на, з агресії на капітуляцію. Більше чинити війну, військові дії ворог не може. Капітулює. Виникає жагуче бажання капітулювати, здати зброю і відійти на віки вічні. Більше ніколи до України не повертатися. Буде так, буде так, буде так. Так буде все сказано, здійснено. Я прошу вищі сили відкрити дорогу на капітуляцію Росії. Капітулює абсолютно всі війська, забираються. Буде так, буде так, буде так. Має, має вийти, має. Знає про це вже. Добре. Тільки така думка, хай буде. Дякую за увагу.